Що я ніколи не буду шити? Я ніколи не буду шити людей або птахів. Це просто не моє. Ну не лежить у мене душа їх створювати. А от тваринки, яких у мене на сторінці безліч, оживають в моїх руках одна за одною. Моє серце належить саме звірятам, адже кожна тваринка має свій характер і свою унікальність. Ось, наприклад, коник – символ дві тисячі двадцять шостого року. Він уособлює силу та витривалість, прагнення йти вперед, нагадуючи, що будь-яку мрію можна здійснити. Але ви знаєте, інколи не з першого разу виходять і тваринки. Інколи годинами приходиться перероблювати роботу, яку ти вже зробив і яка тобі не подобається. Ось так вийшло із коником. Уявіть, перероблювала я його п'ять разів, але результат того вартий, і я ним дуже задоволена. Якщо ви майстер хендмейду, зізнавайтесь, чи є у вас таке, що ви ніколи не будете робити або ніколи вже не повторите.